Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: "Покажіть кухлик, той, що з краю". Продавщиця: "Что? Чего? Я не понимаю". Кухлик, люба, покажи, той, що збоку смужка. Так какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови? Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: "Цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моїй корови. Має бідна язика і не знає мови".